Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про гру, яка називається Tronix App. Тут ми можемо отримувати монети, дохід вже зараз, не чекати як Хамстер, Кетізен і інші тапалки. Зараз розповім, що тут потрібно робити. Ми просто заходимо за моїм посиланням і отримуємо вже безкоштовно одну енергію, яка добуває нам TRX. Їх ми можемо потім виводити на свій гаманець і продати, і вивести свій дохід на карту і куди завгідно. Зараз вам розповім ще про безкоштовні способи заробітку, які тут можна отримати. Перший, це, як я й сказав, це ми отримуємо безкоштовну енергію і просто отримуємо TRX. Потім ми натискаємо на місії, виконуємо ці місії, простенькі, отримаємо за них монету Shiba. Ось перше в мене виконано, друге також, третє і четверте. Також за перше поповнення ми отримаємо 100 тисяч Shiba Inu. Також ми запрошуємо своїх рефералів і отримуємо за них також бонус. Якщо ви хочете, наприклад, щоб ваш дохід за годину, за день точніше, був більшим, ми просто натискаємо кнопочку Boost. Тут з'являється, скільки ви хочете поповнити, але мінімум 100. Наприклад, натискаємо, отримуємо номер гаманця. Ага, сервіс зараз не працює. Окей. Так, я перезапустив. Отримаємо номер гаманця, поповнюємо, і потім у нас з'являється тут більше енергії, яка нам добуває TRX. Як ми можемо зрозуміти, тут ось за 30 днів ми отримаємо 155% профіту. Кожного дня буде приходити 5%. Тобто, якщо ви вклали сюди 100 TRX, через 30 днів ви отримаєте 155 TRX назад. Тобто 100 ваших і 55% профіту. Пізніше тут розпишу у своєму телеграм-каналі детальнішу інформацію, але основну ви вже отримали, тому переходимо за посиланням, реєструємось, безкоштовно отримаємо першу енергію, а хто хоче заробляти більше, просто поповнюємо і заробляємо. Всім пока!